Передати м'яч вперед. Але нікого з його партнерів по команді там не було. Тут уже високий пресинг застосовують юні ураганівці. Обкрадають Савоніка в цьому епізоді. І Мордас в першому ж матчі відзначається забитим м'ячем. Потрібно їм вже якось більш обережно діяти проти своїх суперників, для того, щоб не назбирати критичну кількість фолів. Удар по воротах, удар у виконанні е, футзалісти в темній ігровій формі. Дрекало. Дрекало завдавав удару по воротах, його удар заблоковано. І вже відповідь ураганівців. Футзалісти урагану К Ф В поки що жодного фола не заробили у нас в першій половині зустрічі. Удар по воротах. І здавалось, здавалось би вже, що м'яч таки перетне лінію воріт і опиниться в сітці, але Савонік врятував свою команду в цьому епізоді. Рятує він її і вдруге. Ну і транзитом через Кривка знову до Гурака м'яч повернувся. Атака, в стійку м'яч влучає на добиванні. Вдало діє Роїк в цьому епізоді і робить рахунок уже два нуль за три хвилини і тринадцять секунд. Ну, а Рибак е- йде до того, щоб все-таки здобути другу поспіль свою перемогу. Не надто велика кількість небезпечних моментів, ну але як би там не було, от, можливо, зараз вдасться відквитати один м'яч футзалістам урагану, але не вистачило влучності в цьому епізоді підопічним Олександра Вонса та Івана Данилишина. От зараз удар з далекої відстані в поперечку м'яч влучає. Футзалісти Рибака С К. Савонік. Савонік пішов вперед, помилився Савонік в цьому епізоді. Морда завдавав удару. Знову ж таки, Савонік став на заваді цього. Знову удар. У цьому моменті Савонік вже бачив і момент удару, і відстань була доволі далека. Ну і лунає сирена, друзі, завершено у нас перший тайм. Перший Юрій Кріль. Зараз атака у виконанні Рибака С К, але Іваночку не вдалося в цьому епізоді переграти Івана Кандюка. В цьому епізоді вдається переграти Івана Кандюка. І ось так весело у нас розпочинається тайм номер два. Ярослав Савич, четвертий, Тарас Воронюк, одинадцятий. Іван Дроздов під номером чотирнадцять, Іван Кандюк, який по перерві замінив свого партнера Ореста Савоніка, номер дванадцять. І ось Іван Кандюк уже змушений вдруге виймати м'яча із сітки воріт, які бережуть наш спокій у глибокому тилу. Дякую вам, хлопці і дівчата. Хай береже вас Господь Бог. Ну, тим часом класний розіграш цього вільного удару. Зараз десь свідомо навіть футзалісти із Ямниці дають можливість поатакувати футзалістам урагану К Ф В.
Чергова втрата, і вже Андрій Дрекало відзначається у нас забитим м'ячем. Рибака поки що їм це не вдається. От, можливо, зараз, можливо, в цьому епізоді. Франчук, Василь Франчук помилився. Ну і Франчук помилився, і Роїк чергове забиває в сьогоднішній зустрічі. Робить він рахунок уже сім нуль. В якості анонсу також скажемо, друзі, що сьогодні ж розпочинаються матчі і в першості Івано-Франківської області, а зараз ледь-ледь у нас рахунок не стає вісім нуль. Дроздов віддає на Франчука. Франчук у боротьбі з Береговським м'яч втрачає. Дрекало віддає класну передачу на Береговського. Футзалісти Рибака СК. От зараз вдало один в один Береговський діє. Накрутив тут одразу двох суперників, завдавав удару по воротах, ну але знову Ярослав Савич. Ну, якби Береговський очікував на таку помилку суперника, то, можливо, забив би і восьмий м'яч у ворота Савоніка. Дроздов. Дроздов, Дроздов виконує удар, але там сантиметрів, напевне, тридцять від стійки м'яч пролітає. Розігрують швидко цей штрафний футзаліст Урагану КФВ. Удар по воротах в стійку м'яч влучає. Це, напевне, чи не найгостріший момент у виконанні підопічних м'яча в цьому епізоді. І вже Луцак віддав на партнерів по команді. Дроздов м'яч втрачає. Чергова можливість відзначитись. Галіпчак вже пробивав. Але вдало Луцак. Але Луцак забирає м'яча до власних рук. Ну, звучить сирена зараз, друзі. Завершується у нас поєдинок. Ще раз давайте згадаємо сім нуль рахунок. Ну і відзначаємо вдалий дебют форварда футбольної команди «Благо Юність» Мордаса в дебютному для себе поєдинку. Завершився матч.